Книга ПСАЛМІВ, Псалом другий. Чому розбушувалися люди, і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у змішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоб сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене, і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не рознівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.